Шлях медитації – це шлях цілісності. Ми маємо навчитись повністю володіти собою. Є такий вислів: розум – гарний слуга, але поганий господар. Наша задача – повернути собі здатність, де розум думає тільки тоді, коли ми самі цього потребуємо, коли ми самі маємо якусь задачу, яку має вирішувати розум. І тільки в тому контексті, в якому нам це потрібно, в якому нам це цікаво. Тобто задача розуму не вирішувати, яку задачу ти маєш вирішувати, а задача розуму вирішувати ту задачу, яку ти перед ним ставиш. Тобто ти маєш відчувати наступний крок і ставити задачу своєму розуму, щоб він цей крок вирішував. Навчався, шукав якісь виходи, використовував якісь додаткові можливості, які тебе оточують, але займався тільки тим, щоб вирішував задачі, які ти перед ним ставиш. Мабуть, у вас вже є досвід, коли ви помічали, як медитація здатна змінити твій стан, навіть якщо зовні нічого не змінилось. Як тільки нам вдається відпустити думку, тіло перестає виконувати команду по виробленню гормонів, пов'язаних з цією думкою, і від того починає змінювати стан. Тобто змінюється рівень емоційного заряду, пов'язаний з цією думкою. Пам'ятаєте, я розповідав про емоційну петлю. Так от, коли ми постійно думаємо якусь думку, вона починає заряджати тіло, тим сильніше тіло реагує на цю думку. Коли ми відпускаємо цю думку, то ми знижуємо заряд поступово, і якісь речі вже вас так не зачіпають. І в цей момент, коли знижується цей рівень напруження, з'являються нові можливості бачення, тобто у вас з'являється бажання навіть спробувати діяти якось інакше. Тому що коли великий заряд, коли багато енергії за цією думкою, за цією емоцією, то ви не можете через це пройти. І навпаки, коли розряджується ця думка, то у вас з'являється можливість зробити якийсь інший вчинок. В цьому сенсі базова медитація має накопичений ефект, тому що поступово зменшується тиск зсередини, тобто ми звільняємося від напруження, ми відкриваємо застрягші емоції і спускаємо з них потенціал. І це відбувається дуже поступово. Кожен день по 20 хвилин ми накопичуємо спокій, накопичуємо нейтральність і позбавляємось цього потенціалу. Це не завжди відбувається приємно. Іноді, коли до вас повертається чуттєвість, чутливість, то ви починаєте відчувати набагато більше напруження, агресії. Але це процес очищення.